І я, і уряд, і Верховна Рада готові до прийняття рішення про введення воєнного стану.
За крок до миру чи війни. Сьогоднішні переговори в Мінську – це останній шанс урегулювати конфлікт на Донбасі мирним дипломатичним шляхом. На цьому наголосив президент Порошенко і заявив, якщо ця спроба провалиться, замість дипломатів говоритиме лише зброя. Офіційний Київ буде готовий оголосити воєнний стан на всій території України. Надія є, і за неї варто боротись. Це спецкор на 2+2. Дебальцівський вузол не затягнутий, бої точаться довкола міста і усередині. Трасу Артемівськ-Дебальцеве українські вояки деблокували. 16 загиблих. Краматорськ іще не оговтався від учорашнього обстрілу смерчами, як місто сьогодні вдруге накрили із систем залпового вогню. Пояс безпеки біля Маріуполя. Звільнені міста та села у 20-кілометровій зоні. Бійці Азову і вояки Збройних сил України продовжують контрнаступ. У Мінську розпочалася зустріч нормандської четвірки і триватиме, схоже, до ночі. До столиці Білорусі на перемови прибули канцлер Німеччини і президенти України, Франції та Росії. Вони обговорять пропозиції з урегулювання ситуації на Сході. Глави чотирьох держав зібрались у новопобудованому Мінському палаці незалежності і розмовляють вже більше години. Основна частина зустрічі відбуватиметься за зачиненими дверима. Якщо буде результат, має бути спільна заява президентів. Очікування від цих переговорів надзвичайно великі. Ось що сказав президент України перед їх початком.
Весь мир сегодня ожидает, или ситуация пойдет путем деэскалации, договоренности, прекращения огня, отвода вооружений и прекратить того, чтобы гибли люди. Или если Минск не станет этим символом, ситуация пойдет фактически в разнос. Я убежден, что есть риск, что она выйдет из-под контроля.
Президент готовий запровадити воєнний стан в Україні. Про це Петро Порошенко заявив на засіданні уряду, куди прибув до відльоту на мінські зустрічі. Заручився підтримкою з цього питання уряду та парламенту. Себе гарант назвав президентом миру, а не війни. Але якщо сьогоднішні переговори не принесуть результату, він готовий поставити країну на військові рейки, аби зберегти суверенітет.
У гардеробі на поготові собака, у синіх торбах заздалегідь щось невідоме заносять до зали. Кабінет міністрів збирається у розширеному форматі.
Доброго дня. Прошу сідати.
На урядовому засіданні, окрім президента, ще й спікер, секретар Ради національної безпеки та оборони та очільники областей. На сьомій хвилині виступу Порошенко поправляє мікрофон та підвищує голос.
Ми за мир. Треба дати по зубам, будемо давати по зубам. Треба боронити свою землю. Будемо робити це до останнього.
Сьогодні, за словами президента, чи не найважливіша дата в історії країни. Від результатів вечірнього саміту у Мінську залежатиме, чи вдасться зупинити війну на Сході дипломатичним шляхом. Українська та європейські сторони, каже, в один голос наполягатимуть на цілковитому припиненні вогню без будь-яких попередніх вимог, у разі ж ескалації конфлікту.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України.
Міністр внутрішніх справ щось ретельно занотував, міністр оборони зачухав носа. У нього сьогодні день народження, але йому ще доповідати про перебіг мобілізації. Перед початком засідання він лише обмовився, що 80% запланованого уже призвали. Масового саботажу немає, однак в окремих областях є.
Найнижчий відсоток Харківська, Закарпатська область. Ну, зараз ми розбираємося з цими питаннями. Причини неявки особового складу на пункти прийому. Ну, в чому причина?
Голову Харківщини викликали на загальний килим до трибуни. Він на посаді лише тиждень, на чому й наголошує, але, каже, мобілізацію в регіоні уже встиг оптимізувати.
Отстранен от должности военный комиссар Харьковской области и определено служебное расследование. Сегодня я могу доложить, что начиная с 5 февраля мобилизованных военнообязанных в области темпы возросли практически вдвое.
Президент порекомендував урядові за підсумками мобілізації ухвалити кадрові рішення. Загалом зо 2 тижні тому, каже, розгорнулася велика кампанія зі зриву мобілізації. Спецслужби уже попрацювали.
На сьогоднішній день вже взяти за одне місце 19 активних критиків мобілізації.
І з наступними буде так само, бо це, каже президент, антидержавна діяльність.
По питанням мобілізації ми проведемо серйозну розмову вже без преси.
Разом із пресою за двері випровадили і охорону, і прес-службу. Інна Боднар, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+,2.
Бойовики обстрілюють населені пункти вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіша точка на Донбасі все ще залишається так звана Дебальцівська дуга. Там бої точаться за стратегічно важливі населені пункти Логвинове та Новогригорівка. У штабі АТО звітують, за останню добу військові знищили 87 бойовиків, 12 танків, 14 градів та 16 БТРів.
Наступ зусібіч бойовики ведуть навколо Дебальцівської дуги. Уже другу добу не вщухають бої за трасу Артемівськ-Дебальцеве з боку села Логвинового, звідки вчора терористи потіснили наших вояків. Щоб утворити перед мінськими перемовами так званий Дебальцевський котел, сьогодні бойовики розпочали штурм іншого, стратегічно важливого села Новогригорівки. Але залпи градів змусили бойовиків відступити. Міністр оборони переконує, стратегію бойовиків військові знають наперед, тому про жоден котел не йдеться.
Всі необхідні засоби сили, які для того, щоб тримати ситуацію під контролем наявності, резерви підходять, тому загрози там великої немає.
Перед переговорами российские террористы, по сути, пытаются взвинтить ситуацию до предела.
У самому Дебальцевому, каже міністр Аваков, обстріли теж не припиняються. Тікаючи від нашестя руського міра, з 25 тисяч жителів у місті залишилося півтисячі. А ось так на появу величезної колони військової техніки з Росії реагують ті ж таки мирні, які зосталися у Донецьку.
Страшно, сыну.
Да что страшного, свои же едут. Когда спецы приезжают, так все, сразу все, начинается паника. А вот Россия вторглась, нас обижают. Ну, гаубица Д-30.
Вон, по-моему, автобус.
Донецк, мам, Донецк.
Все, пока.
Все, давай.
І це попри те, що зранку в Донецьку бойовики обстріляли автостанцію, маршрутку та автобус знищили вщент. Водій одного автобуса загинув на місці, другий помер по дорозі в лікарню. Є також повідомлення про трьох загиблих пасажирів, але офіційно вони не підтверджені. Із градів гатили бойовики і по інших населених пунктах уздовж усієї лінії фронту, але найбільших руйнувань зазнала сьогодні Луганщина.
Найбільша кількість обстрілів фіксується на Луганському напрямку. Під обстріли артилерії та реактивних систем залпового вогню потрапили Гірське, Новотошківське, Вільхове, Станиця Луганська.
У Генштабі кажуть, що гради сьогодні гатили із боку Росії. Тричі артилерія накрила Верхню Вільхову, яка розташована зовсім поруч із російським кордоном. За офіційними даними штабу АТО, загалом на Донбасі за цю добу Україна отримала 48 поранених та втратила 16 бійців. Віталій Афанасієнко, Інна Ботнар, Спецкор, 2+2.
Бої точаться і в самому Дебальцевому. Диверсійні групи ворога підійшли навіть до відділку міліції. Він міститься в центрі. Однак терористи не очікували, що їм чинитимуть такий опір у відділку. Тримали оборону бійці спецроти Львів та батальйону Артемівськ. Після невдалого штурму бойовики відтягнулися. Під час бою загинув місцевий очільник міліції. Саме місто неодноразово накривали градами та артилерією. За офіційною інформацією вдалося відбити Логвинове та відновити контроль на блокпості «Хрест».
Перераховувати, що тут тепер не працює, безглуздо. Зачинене майже усе. Людей на вулицях одиниці. Це навіть не а відверто фронтова Україна. Населений пункт Миронівський.
Если бы ударная волна была оттуда,
Звідси до реальної лінії бойових зіткнень півдесятка кілометрів, плюс-мінус, у залежності від оперативної обстановки. Для великокаліберної артилерії взагалі не відстань. Це наслідки одного з останніх обстрілів Миронівського. Неозброєним оком видно напрямок польоту снарядів. Це тимчасово окупована територія Луганщина. І впродовж кількох останніх днів інтенсивність і міць артилерійських нападів на майже спорожніле місто збільшилася у рази. Тут тепер лунають розриви від ворожих снарядів та чути залпи української артилерії, що працює по позиціях нападників цілодобово. З півдесятка гвардійці припускають, що гаубичних снарядів сьогодні розірвалося у самому центрі Миронівського.
Пожалуйста, помогите, круглая сейчас КДК.
Місцевим просити про допомогу із порятунком, окрім українських силовиків, тут більше нікого. Та й, відверто кажучи, довго просити гвардійців потреби немає. Вони кидають власні справи, полишають схованки та просто летять рятувати цивільних.
Ранение шеи! Скорая нужна!
Хлопці мерщій займають оборону по периметру. Медик штурмової групи намагається урятувати важкого. У чоловіка дотичне поранення у шию. Він вже втратив багато крові. Швидка потрібна негайно. Саме у цей момент бойовики атакують місто вдруге.
Выстрел был он со стороны водоема, оттуда вот.
За водоймою, куди показує цей чоловік, окупований козачками Первомайськ і нещодавно захоплене Калиново. Саме звідти, ймовірніше за все, артилерія противника і била.
Це така війна, бачите, по мирних жителях стріляють. Нічого не дивляться ні на кого. Розумієте? Мирні жителі не всі виїхали, і їх розстрілюють просто із градів.
Не звертаючи уваги, кажуть, вони вже просто звикли на вибухи. Гвардійці намагаються одночасно надати і першу медичну допомогу людям, і їх заспокоїти.
Все, тут осколочек сейчас привезут вас и все сделают.
Он живой?
Отпускайте, отпускайте вот это.
Забинтуй. Он живой чи ні? Живой, живой, живой.
Живой, живой. Все, тогда звонишь, пускай скорая сюда, скорая забирает.
Не махайте зараз себе.
Виходить не дуже.
От чего вы нас освобождаете? Скажите, пожалуйста. Не кричите, девочки, не нервничайте. А вони при чем тут? Они тоже так же стоят, только мы не можем понять, кому мы.
А я тут, щоб коло мене не ходили оті путінські, коло моїх дітей, щоб ви зрозуміли. Отам з автоматом.
Левова частка тутешніх мешканців давно виїхали із Миронівського. Поміж тих, хто залишився, у 8 із 10 настрої не проукраїнські.
Сил у нас уже нету. Когда это все закончится. Стреляют, куда они стреляют? Снаряды летят и по своим домам, и везде. Окна повылетали в квартире, дома нельзя находиться. Что нам делать? Куда нам спасаться, прятаться, идти?
Відповісти на такі запитання складно і нам, і військовим. Єдине, що гвардійці тепер можуть, підгодовують людей усім, що самі мають. Та як сьогодні, власним транспортом вивозять поранених у тил. Своїх медиків у Миронівському не залишилось.
Шукати і, можливо, що знищити ворожий артилерійський розрахунок вирушають у напрямку, звідки прилетів снаряд, українські танкісти. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. Спецкор 2+2.
Прикордонники затримали коригувальника вогню по Краматорську. Чоловіка, який є громадянином України, схопили за кілька годин після ракетного удару по мирному місту. Нагадаю, терористи, використовуючи системи залпового вогню «Смерч», із кількох залпів накрили Краматорськ. Ракети впали на летовище, де був штаб АТО, і в прилеглі житлові квартали. Від ураження осколками загинули 16 громадян, серед них 8 військовослужбовців. Понад 60 містян поранені. Збитки від удару місту завдано на 3,5 мільйони гривень.
Краматорськ іще не оговтався від учорашнього теракту, як сьогодні зранку знову було чути залпи. По місту за 2 дні випустили зо три десятки смерчів. Цілили в район аеропорту та по житлових районах. 15 реактивних снарядів не розірвалися. Увесь день місто розміновували.
І на вулицях, і в житлових будинках. Деякі прошили просто, як аж до підвалу дійшли.
Обстріли забрали життя 16 людей. На тепер 66 поранених у лікарні. Під завалами, які ще розбирають, залишаються поранені, серед яких діти. За розрахунками експертів, вогонь вели з району Горлівки, яку контролює ДНР. Ірина Геращенко сьогодні заявила, ці обстріли якраз напередодні мінських зустрічей були навряд чи випадковістю.
Дякую. Будь ласка, Ірина Геращенко.
Вже є певна закономірність, і ви це самі бачите, що перед кожною важливою міжнародною зустріччю на найвищому рівні терористи намагаються влаштувати теракт.
Президент Порошенко терміново вночі відвідав Краматорськ. Осколки ракет просто посеред міста. Уражених будинків більше 40. Поїхав гарант і до лікарні. Спілкувався з пораненими.
Що з вами трапилося?
Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу осколком.
Осколком.
Особливо вразила історія про трирічного хлопчика.
І якщо ви хочете почути жахів, в палаті лежить маленький хлопчик. Йому лікарі таблетували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом.
Зараз дитина в реанімації, в тяжкому стані, туди не пускають. На завтра малюка готують до складної операції. Відомо, що його батько зараз в Росії на заробітках. Тут у хлопчика є дві бабусі і старший шестирічний брат.
Мы надеемся, что он выживет. Шансы у него есть. Большие проблемы с рукой. Наши травматологи ее собрали, попытались не ампутировать, дали ребенку шанс. У него контузия есть.
Зранку Порошенко повернувся до Києва. Нічними враженнями від зруйнованого Краматорська ділився на нараді і знову не стримував сліз.
Ракета насквозь прошила будинок з даху і прошила його через перекриття аж до підпілля. Повністю зруйновано це. У дворі торчить хвост не розірвавшийся ракети.
Знаєте, <clears throat> картинки, які нормальна людина фізично не може витримати.
Шматок убивчого смерча з Краматорська президент повіз до Мінська і Брюсселя як матеріальний доказ російської агресії. Тетяна Лазарчук, спецкор 2+,2.
І ще вісьмох поранених під час обстрілу в Краматорську бійців пізно ввечері привезли до військового шпиталю в Харкові. 12 доправили сюди напередодні. Лікарі кажуть, загрози життю вояків немає. Поранених гелікоптерами транспортували до Харківського військового шпиталю. За повідомленням регіонального медіацентру Міноборони, усіх, кому було потрібно хірургічне втручання, вночі прооперували найкращі військові хірурги. Троє вояків досі перебувають у тяжкому стані. Стан інших медики оцінюють як стабільний. До поранених нікого не пускають, аби дати їм можливість вийти із стресового стану. Під час вдалого контрнаступу в секторі М на Маріупольському напрямку нашим воїнам вдалося звільнити 6 населених пунктів. Серед них Широкине, Павлопіль, Бердянське. У Павлополі солдати Азов встановили на вежі український прапор. Бойовики, намагаючись зупинити просування українських солдатів, обстрілюють наші позиції з градів. Наступ трохи сповільнився, заявляють бійці Азову, через брак пального. Нині бої точаться довкола Саханки. Із сектору М Алла Хоцянівська.
Наступ, який розпочався бійцями Азов вчора, сьогодні отримав продовження. Селище Широкино, яке досі вважалося буферною зоною, тепер контролюють українські військові.
Сейчас идет обстрел наших передовых позиций со стороны врага. Из чего стреляют? Из минометов.
До цього сепаратисти не раз сюди навідувались. Минулого тижня українські вояки двічі потрапляли тут у засідку. Троє бійців загинуло.
И вот сегодня опять громко сильно было. Мы еще ничего не поймем, это хорошо или плохо, и с какой стороны, и что, и как к нам отношение какое будет.
Уродженка Росії Галина в Україні живе 30 років. Сама себе називає українкою і поверненню української армії радіє.
Первый день. Вот будем надеяться, что все это быстро закончится, и все это будет, что мы останемся живы и здоровы. Вот. Ну, сегодня ребята были, вы знаете, вежливые очень, это самое, молодые ребята. Вот. Пусть Бог их хранит.
Тим часом обстріл не вщухає. Із передової повертаються азовці, вимазані у багнюці, стомлені, проте сповнені оптимізму.
Победа будет за нами, все будет замечательно, и мы победим.
Из танка стреляли, из миномета стреляли, из чего-то крупнокалиберного стреляли.
Утес, предположительно.
Наверное, да, утес, я думаю. А сейчас эта артиллерия ихняя бьет по поселку. Бьет по окраинам и по ходу где-то так что-то пытается найти.
Ну вот мы ехали, видели, как прям в поселок упало, в жилые дома.
Їхня мета – просунутись далі і відкинути ворога від Маріуполя. Зараз бійці намагаються зачистити два блокпости противника, які стоять одразу за селом. Просять допомоги та підкріплення, особливо артилерії.
Расчет минометов, может, штуки 3 миномета, плюс расчет гаубицы и, может быть, еще град. Ну и все. Это по сути, ну, может быть, где-то человек 50. Если что, сможем их ну, отбить, если нам поможет артиллерия. Так что мы очень сильно надеемся на артиллерию нашу.
Они подло и очень так подступным таким образом цепляют нашу украинскую символику и лупят по нам с танков и артиллерии.
До передової доїхати так і не вдається. Обстріли не припиняються. Хлопці кажуть, бойовики гатять з усіх сторін. Проте радість не приховують. За довгі місяці вони нарешті рушили вперед.
Мы наступаем наконец-то. Мы наступаем, мы хотим дойти до границы, хотим освободить нашу родину.
З того боку, кажуть, російські вояки, грузини, буряти, українці, кого тільки немає.
Это три алкоголика с РПГ, которые убежали при первых выстрелах вчера. Они не ожидали, мы сделали все правильно.
Противник ховається здебільшого у лісосмузі. Сюди зараз намагаються зайти диверсійні групи. Проте Олександр для них вже має подарунок.
Я ничего не имею против России, да? Но достало. Так в гости не приходят к славянам.
Алла Хоцінівська, Сергій Щукачихін, Петро Бойко, Спецкор, 2+2.
Села на Луганщині, які опинились на лінії фронту, зникають. Уцілілих будинків майже не лишилося, світла, тепла та води немає. Жителі Чорнухиного та Троїцького через бої довкола нині заручники війни. Виїхати не можуть через постійні обстріли. Така сама ситуація в Новотошківському. Єдина траса, якою можна виїхати під прицілом бойовиків. Про заручників війни Іван Гребенюк із Луганщини.
Селище Новотошківське, вірніше те, що від нього залишилося. Житлові будинки, школа, зруйновано більше половини населеного пункту. В це важко повірити, однак ще тиждень тому тут жили звичним життям. Нині накривають усього 5 кілометрів звідси з окупованого Кіровська градами та мінами. Канонади практично безперервні. Тут не живуть, виживають. Із 3 з лишком тисяч мешканців у селищі залишилось зо 300, переважно пенсіонери.
Вот оно, все поразбито, поразвалено. Нема ничего, все повылетело. Только кто что смог.
На весь будинок кілька сімей. Пані Олена розповідає, тікали в першу чергу ті, хто мав на чому і за що. Вона ж думала, минеться, переживуть, затихне. Через обстріли у населеному пункті не залишилось ні одного магазину. Місцева влада втекла. Світло, тепло, вода тут хіба що у мріях.
Месяц. Ни воды, ни свету, ничего. А раз свету нема, значит все. У нас же все сделано под электричество. А электричества нема. Вот и все, и мы мерзнем.
Виживають нині за рахунок гуманітарки. Ми на власній шкурі відчули, як воно довозити сюди продовольство і пенсію. Деякі села перед Новотошківським взагалі вже безлюдні. Луганські міліціонери, ті, що не зрадили Україні, кажуть, супроводжувати до людей сюди, по суті, вантажі життя усе важче.
Постоянно обстреливают, где артиллерия постоянно работает. Электричества в основном нету нигде, света, магазины не работают, так гуманитарка хоть какая-то, люди живут еще как-то, справляются.
Більшість з тих, хто отримав гроші, збирають їх на евакуацію.
600 гривен, извините меня, под обстрелом не каждый водитель поедет. Понимаете? Машину можно нанять, есть люди возят.
Не дають, не дають транспорта.
Но за что? За что?
От пенсію треба віддати за машину 600 гривень. Куди доїдеш за ту тисячу?
То есть, если бы предложили вот приехать, обеспечили транспортом, готовы люди.
Да, є ще. Да.
Те, що відбулось далі, радше назвати буднями новотошківців. Обстріл. Знову всі по підвалах, практично у суцільній темряві, в укритті. Тут, буває, проводять добу, а то й більше.
Если мы переживем это, будем 100 лет жить. 100 лет жить, да.
Не вигадані, а пережиті історії, спогади про сусідів, знайомих із уст цих стареньків просто не вкладаються у голові.
Свету нет, она, говорит, мыла посуду. И как бахнуло, то ж там ти в балкон их, чи куда под домом, там во втором доме. И дед за голову, кровь, говорит, сюда до Любы. А Люба головы кусок лежит на столе, говорит. А она, до нее она уже не живая.
Коли все скінчиться? Це питання ми чули тут найчастіше. На жаль, відповіді так і не знайшли. Під час начебто затишшя користуємось моментом, прориваємось назад. На наших очах на Новотошківське падає черговий ворожий снаряд. Згодом ми дізнались, осколкові поранення отримала 70-річна бабуся. З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР 2+2.
Він урятував життя своїм підлеглим, але сам загинув. У Світловодську на Кіровоградщині попрощалися зі старшим лейтенантом Збройних сил України 31-річним Андрієм Ільїним. Він командував обороною 7-го блокпоста на околиці Горлівки. Дві доби військовий разом із побратимами із 17-го окремого батальйону 57-ї мотопіхотної бригади боронили блокпост під майже безперервними артобстрілами. Відбили кілька атак бойовиків. У ніч проти 23 січня блокпост прямим наведенням розстріляв російський танк. Відразу після бою забрати тіло загиблого воїна не вдалося. Територію вже контролювали терористи.
Він дав команду своїм підлеглим сховатися в укриття, коли йшов обстріл, а сам спостерігав, звідки ведеться огонь, і давав координати нашій артилерії. Вічна пам'ять Андрію. Герої не вмирають.
Нічний вибух в Одесі правоохоронці вважають терактом. До розслідування долучається Служба безпеки України. Лише дивом від потужної бомби, що розірвалася біля дверей хостелу в центрі міста, не постраждали люди. Вибухова хвиля не тільки розтрощила вікна й двері, а й ще й побила стіни старого будинку. Вибухотехніки цілу ніч вилучали з місця теракту речові докази. Попередньо говорять про безоболонковий вибуховий пристрій зарядом у пів кілограма тротилу. Місцеві жителі впевнені, що вибухівку невідомі підклали, щоби залякати або іноземців, які зупиняються в міні-готелі, або місцевих жителів із проукраїнською позицією.
Терористичний акт – це з огляду на те, що, по-перше, було скоєно потужний вибух. Це можна оцінювати з огляду на те, які були ушкодження завдані самій будівлі. От. А по-друге, те, що ці дії були скоєні в той момент, коли там знаходилися люди живі. Тобто це могло привести до значних жертв, яких, на щастя, вдалося уникнути.
Мобілізація по-українськи. Попри заяви чиновників від Міноборони, що на фронт братимуть фахівців та здорових чоловіків, на ділі все виявляється не зовсім так. Мобілізують і хворих, і не спеціалістів, і тих, хто не служив у війську. У Прикарпатті медиків до армії забирають прямо з лікарень та поліклінік. На медкомісію їх відправляють без повісток, а вже у військкоматах тим, хто виявився придатним, наказують збирати речі і за 2 дні бути на навчанні в Житомирі. Військові переконані, що діють законно. Алла Пас далі.
Він лікар-педіатр та кандидат наук, викладає в медичному університеті. Нині, розповідає, роботи побільшало, адже до Івано-Франківська перевели студентів з окупованого Донбасу. Наказ пройти військову медкомісію викладачу видали просто на робочому місці. Повістки при цьому йому не вручили.
Під час робочого дня, не маючи біля себе жодного документа, ні паспорта, ні військового квитка, поїхав проходити медкомісію.
Ректор медичного університету згадує, до нього прийшов військовий комісар і вручив список. Там 136 осіб, усі викладачі вишу. Комісар наказав усіх їх негайно відправити на медкомісію. Те, що 11 з них уже за 2 дні вирушать із речами до Житомирського навчального центру, для ректора було несподіванкою. Каже, така поспішна мобілізація може зупинити навчальний процес в університеті. Адже деяких фахівців, що потрапили під мобілізацію, замінити йому просто ніким.
Ну це ж треба людей попередити. Вони, коли вже пройшли медичну комісію, і отам зразу їм тоді вручали вже повістки. Мені з тих 140, там 136 викладачів, 60 чоловік, що вони мені край необхідні, тому що це є декани, це директори інституту, це проректори, завідуючі кафедрами. Ну без них я навчальний процес, ми зірвемо навчальний процес.
Але у військкоматі запевняють, діють вони цілком законно.
Відповідно до 21 статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, одним з цих викликів може бути доведення до керівника підприємства якраз списку особового складу чи військовозобов'язаних, які працюють на цьому підприємстві.
Військовий комісар додає, якщо виш не хотів утрачати цінних співробітників, керівники університету мали накласти на викладачів броню.
То якщо б принципово було питання не залучення визначеної категорії людей, вони би це мали питання закрити ще до грудня минулого року.
Хоч і законно, але нелогічно, так оцінюють дії військкомату медики Прикарпаття. Бо ж з університету, з-поміж інших, забрали на фронт патологоанатомів, стоматологів і педіатрів.
Ну, якщо вже повинні і бути відбір, то в першу чергу це хірургічний профіль, травматологічний профіль, лікарі невідкладних станів, ті, які можуть безпосередньо і знають, і вміють, як надати невідкладну допомогу тяжко пораненому чи просто пораненому бійцю.
Загалом із Прикарпаття під час цієї хвилі мобілізації мають призвати 40 медиків. Ті лікарі, хто вже поїхали в Житомир, розповідають, їхнім колегам з інших областей військкомати навіть не повідомили, що вони тепер мобілізовані за бойовою повісткою. Лікарі вважали, що їдуть у відрядження і навіть не взяли з собою речей, які необхідні на фронті. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.
Журналіста телеканалу «Росія» Павла Зарубіна відсторонили від висвітлення саміту в Мінську. Під час рукостискання Порошенка з Лукашенком росіянин намагався спровокувати президента України вигуками «Навіщо ваші війська бомблять мирне населення Донбасу?». Інший журналіст, до речі, теж із Росії, з телеканалу Life News, оббрехав як пес нашу колегу. У Палаці Незалежності в Мінську він неодноразово робив прямі вімкнення і брехав про українських журналістів. Зокрема, запевняв, що вони всі прийшли в одязі з написом «Україна». Ольга Кошеленко з колегами запитала у нього, навіщо він навмисне каже неправду. У відповідь на це росіянин почав грубіянити, назвав українців нацією вбивць, потім запропонував познайомитись і намагався схопити Олю Кошеленко за руку. Коли ж аргументи закінчилися, взагалі почав гавкати на журналістку. Гавкучого росіянина колеги-журналісти відразу запропонували вивести із зали за неадекватну поведінку.
Девушки, давайте знакомиться. Меня зовут Саша.
Буває, не у всіх проходить. Миру, миру і ще раз миру. Ми переможемо. Щасти.